Пласт національна скаутська організація України табір Пташат 2009. Перші п'ять років життя для формування гармонійної особистості і виховання характеру людини важливіші ніж наступні 50. Пласті діток до 6 років традиційно називають пташатами. Від 26 липня по 1 серпня 2009 року в карпатському містечку Яремчі впродовж 6 днів проходив краєвий експериментальний пластовий табір пташат. Таборі взяли участь 16 сімей з Києва, Рівного та Львова. До участі були запрошені сім'ї пластунів і сім'ї зовсім незнайомі з пластом. В були поділені на три рої відповідно до віку: наймолодші їжачки, трішки старші зайчики. А вже зовсім мудре гелики, лисички й вовчики. Всього було по 7-10 діток в рої. Програму табору було побудовано на відомих українських народних казках добрих, мудрих і вічно актуальних: курочка, ряба, рукавичка, ріпка, Коцький, лисичка і журавель і васик телесік. Та Кожен таборовий день розпочинався вітанням з сонечком. Високими горами і рідною земелькою. А тоді прилітала пташечка, сідала комусь на плече і оповідала цікаву казку. Ця розповідь була одночасно темою дня і веселою руханкою. Далі ми вмивалися, одягали таборові капелюшки і хустинки і в колі співали ранкову молитву. А тоді на високу щоглу піднімали прапор України. Кожна дитина щиро прагнула бути чемною, аби отримати ту честь, піднімати прапор на що. Після сніданку, як справжні пластуни, ми, звісно, збиралися у мандри. О, наші маршрути пролягали до різних цікавих місць, до вольєрів з лісовими звірятами. Кам'янистої гірської ріки До дивовижної гуцульської церкви писанки до карпатського лісу на високу-високу городу самісіньких скель Довбуша. До бурхливого водоспаду. А ще щодня були великі сімейні майстрування. Батьки разом з дітками робили справжні мистецькі шедеври. Після денного сну і ягодного підвечірку відбувалися купіль в басейнчику і розвиваючи заняття роях. малювання, логіка і багато чого іншого. Увечері у нас були ватри з іграми, коломийками і музичними інструментами. Та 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 і Сімейні смуги перешкод. на лесенькі ніжки, швидко край доріжки туп туп тупту, а великі ноги мляво край дороги туп туп туптуптук. Танці на весіллі в котика. А ще чудові театральні вистави. Табір був великою розвиваючою пригодою для пташат і для їх батьків. Опадуть не без ночі, і малюнок той складу і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти. Малю... Майбутнє України розпочинається з перших кроків. Ми раді, що цей табір відбувся і що нам вдалося його провести. Так, да, було дуже приємно, багато друзів зацікавило. Ми всі дуже тішимося, що ви були на такому гарному чарівному, чудовому прекрасному таборі. Тільки заїхали. О, мої останні вечір. Бажаємо всім гарного настрою. Залишатися завжди здоровими. Табір. та Таша просто. Дивіться, до чого табори пташат приводять. Нас дуже багато. Нам дуже приємно, що ми були на цьому таборі. Тут така гарна атмосфера. Ми тут недалечко сидимо в містечко. Дуже гралися, займалися раннім розвитком, майстрували. Тобі сподобалося з дітками бути? Так. Дуже класний табір. Нам було дуже класно на таборі. Ми дуже всіх любимо, всіма перезнайомились. Жаємо що знову табір наступного року повторити і всі <смітні> стали такими гарними друзями. Ми дуже що Ми всією сім'єю були цілий тиждень разом. Фабрики <плес> дорослі. Я бажаю нам збиратися частіше і більше. <плес> Нас сьогодні на таборі річниця застала за сім років. Штири діти, а всі кажуть мало. кожна хвилина нашого часу була чимось наповненою. Це люкс. Дуже дякуємо проводу табору за чудово проведений час. Все було супер. Ми дуже сильне задоволення і бажаємо всім, щоб ми ще раз могли знову побачитися на цьому таборі. Табір класний. Ми хочемо подякувати всім, що були на цьому таборі. Тому що кожен долучився до того, щоб він був таким, який він є. А він був хорошим з Виховання ж не повинно бути підготовкою до життя. Це має бути самим життям. Роза ми. Купатиму в медових ліках, волосся згублене у хмарах, я розчешу липневим вітром. Ну як тебе не любити? Забезпечена старість. Це не пенсійний фонд, це ваші діти.